Ходи сюди, Ігорчику.
Ніка, ти лова!
Дивися під ноги.
А, тікаю! Ой, послинулася, впала б.
Замочився.
Ніка, ти лова!
Кажи всім привіт.
Всім привіт.
<laughs> Ми з Ігорчиком і з дівчатами вітаємо вас з Новим роком.
Тату. Вітаємо. Новим роком.
<laughs> Бажаю вам всього, всього найкращого і все погане залишити в старому році. Як я минулого року розказував, що цей рік має всі шанси бути самим складним роком. Так воно і сталося, в першу чергу морально, ну а потім вже і фізично. Попрацювали ми в цей рік дуже круто. І Богу дякувати, що хоч трошки в кінці ціни піднеслися і це, скажімо так, дає нам втриматись на плаву. Наступний рік, я твердо вірю, що буде кращий, буде переможний, як на мою думку. Головне нам не забувати, завдяки кому ми маємо можливість святкувати цей новий рік і наші різдвяні свята. Не забувайте донатити, тому що наші донати забезпечують нашим хлопцям виконувати краще свої обов'язки. Наші донати тримають їх на плаву, а ми тримаємося за рахунок них. І цей симбіоз має тривати і тільки збільшуватись і посилюватись. Так що не забувайте, народ, не забувайте за наших хлопців, які в окопах. Веселого вам нового року! Вдало відсвяткувати решту новорічних і різдвяних свят. Ну, подивився сьогодні багато аграрних блогерів, які показують якісь підсумкові відео, які я так само колись робив минулого і позаминулого року. Цього року я пішов трошки іншим шляхом. Я велику кількість відосів, які були вставками в основні відео під час сезону, закинув окремо на канал. І зараз я вам виставлю доступ до них. І хто захоче проностальгувати за цілим сезоном, який був в нас цього року, будь ласка, вашій увазі, я не знаю, там десь під 30 відео під гарну музичку. Кайфуємо, ставимо лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Наступний рік обіцяє бути мега насиченим і мега цікавим. Так що Вперед! Зустрічаємо наш 2024 рік і буде дуже цікаво. Маю надію, що в цьому році буде таки наша перемога. Принаймні ми докладемо до того максимум зусиль. Я маю на увазі ми з вами. Так що вперед до перемоги, слава Україні, слава Збройним силам України!